На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Ті, хто по-різному і в різних місцях сповідує віру, дотримуються поглядів, які ведуть їх до спільних цінностей, включно з пошануванням гідності життя і опозицією до зловживання релігією для виправдання насильства і вбивств. Так заявив президент США Джордж Буш, виступаючи на міжконфесійній конференції діалогу, що відбулась недавно в Об'єднаних Націях.
This Universal Declaration of Human Rights
Шістдесят років тому члени Генеральної асамблеї ООН визнали, що всі люди мають фундаментальне право по-своєму сповідувати віру. Генеральна асамблея визнала це право, схвалюючи Загальну декларацію прав людини. Президент Буш зазначив, що Сполучені Штати далі підтримують цю традицію, роблячи свободу релігії центральним елементом своєї закордонної політики.
Of Saudi Arabia for his leadership in convincing us all to come. We strongly encourage nations to understand that religious freedom is the foundation of a healthy and hopeful society.
Ми рішуче заохочуємо нації усвідомлювати, що свобода релігії є основою здорового і оптимістичного суспільства. Ми не боїмося станути разом з релігійними інакодумцями і віруючими, які сповідують свою віру навіть там, де вона не бажана.
We're not afraid to stand with religious dissidents, believers who practice their faith even where welcome.
Пан Буш сказав, що протягом восьми років його президентства він бачив, як свобода і віра можуть піднести життя і повести світ у напрямку миру. Він висловив вдячність країнам, які беруть участь у міжконфесійному діалогу в ООН. Через діалог, заявив пан Буш, ми можемо наблизити той день, коли сповняться наші молитви за свободу і мир. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.